Інформаційні підсумки понеділка, 22 липня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Воїни приєдналися до небесного війська. У Хмельницькому попрощалися із Валерієм Заболотним та Костянтином Гнітком. Тиждень без готівки. Пасажирів міських тролейбусів почали штрафувати за неоплачений проїзд. Живи далі в обласному центрі облаштували новий простір, де надають допомогу дружинам полеглих та діючих військових. У Хмельницькому у суботу попрощались із героєм Валерієм Заболотним. Восени минулого року чоловік добровольцем став на захист України. Служив у складі батальйону «Карпатська Січ» імені Олега Куцина на Донецькому напрямку. Загинув під час виконання бойового завдання поблизу селища Нью-Йорк, що у Торецькій громаді. Валерію Заболотному навіки 40. Поховали героя на Алеї Слави.
Брата мого таке було, знаєте, життя різноманітне, був і роботящий, і різні роботи мав, і за кордони їздив, і тут скрізь працював. Любив дуже спорт, завжди був за справедливість. Завжди за справедливість. Я знаю, що він ні на хвилинку не боявся в тому бою загинути. Був страшний бій. Та як мені говорили його побратими, що один на один з противником. Дуже добра людина була і та сталося, як сталося.
В останню путь провели і героя Костянтина Гнітка. Хмельничанин вирушив на захист України кілька місяців тому. Був старшим розвідником у складі 44-ї окремої механізованої бригади. Загинув 16 липня. Герою назавжди 26. Вічний спочинок Костянтин Гнітко знайшов на Алеї Слави.
З маличку його. І десь з років 5, я вже з 5 років я вже знаю. Він любив спорт, для нього це було. Він веселий хлопець, веселий сусід був, завжди улибався. Доброзичливий хлопець, завжди любив допомогти, тільки жити і жити. Йому тільки пам'ять лишається.
Він був дуже світлою людиною. Останнє його місце роботи, він працював з другом, вони монтували кондиціонери і систему витяжки. Ось. І кілька місяців назад він вирішив піти на службу. Він завжди допомагав нам, завжди підбадьорював. Навіть у скрутну хвилину він залишався з нами. І він завжди був оптимістом і таким і залишиться в наших серцях.
З кольоровим тістом та аромамаслами працювали дружини українських захисників. Майстер-клас та зустріч із психологом для них організували у просторі «Стаб плюс плюс», який у нашому місті запрацював 2 місяці тому. Тут надають підтримку дружинам загиблих, безвісти зниклих та діючих військовослужбовців. Нині стабівці опікуються сотнею хмельничанок. Олександра Семенюк продовжить.
Оксана Климова – одна з відвідувачок нового простору «Стаб плюс плюс». Тут жінка отримує необхідну допомогу, насамперед психологічну. 2 листопада 2022 року на війні загинув її чоловік.
Благодаря пані Наталі, яка нам надає психологічну підтримку, завдяки їй ми стараємося відволіктися від нашої біди. А взагалі дуже нам подобається. І я сьогодні прийшла от перший раз, взагалі обстановка, приміщення і спілкування, воно надихає жити далі.
Простір «Стаб плюс плюс» у нашому місті запрацював 2 місяці тому. Сюди мають змогу прийти дружини загиблих, безвісти зниклих та діючих військовослужбовців.
Писали проекти, працювали з дружинами і, на жаль, почали працювати з родинами загиблих. Кожна дружина, вона є стабом для свого чоловіка. І ось коли вже з'явився цей простір, ми вирішили, що це буде стаб плюс-плюс. Військовослужбовці зазвичай, коли в них все нормально, коли вони виходять, виконуючи завдання, вони пишуть плюс-плюс. Тому стаб плюс-плюс.
Нині тут діє проєкт «Живи далі». Кошти на його реалізацію, а це 200 тисяч гривень, отримала дружина загиблого героя Христина Рожик завдяки міській програмі «Громадські ініціативи».
Малесенький купол, можна сказати, який захищає родини, дружин загиблих, діток. Це місце, куди можна прийти, просто посидіти, просто помовчати. Можна прийти поговорити, поділитися тим, що болить. Так як я працюю з дружинами загиблих, я спілкуюсь, от ми можемо спілкуватися, як там кажуть, за методом рівний рівному. Ну, тому що ми справді рівні і ми знаємо, які слова ми можемо казати. І ми можемо зрозуміти навіть мовчки сидячи один біля одного. Ніхто краще не зрозуміє.
Стабівці опікуються понад сотнею жінок. Тут вони мають змогу отримати безкоштовну юридичну та психологічну допомогу.
Сьогодні у нас чергова зустріч з дружинами полеглих воїнів. Це вже не перша наша зустріч. І саме сьогодні ми вибрали таку взаємодію через аромамасла, тому що вченими доведено, що 75% емоцій людини залежать від запахів, які їх оточують.
Тому саме сьогодні ми будемо стабілізувати психоемоційний стан, відновлювати свої когнітивні функції через роботу з аромамаслами.
Стабівці кажуть, у просторі чекають усіх, кому необхідна допомога. Знаходиться він за адресою вулиця Проскурівського підпілля, 117. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
У хмельницьких тролейбусах вже тиждень діє винятково безготівковий спосіб оплати проїзду. Нагадаємо, пасажири можуть розрахуватись електронним квитком, банківською карткою чи смартфоном, який підтримує систему Apple Pay чи Google Pay, або ж через додаток CityCard. В електротрансі розповіли, що впродовж перших 3 днів пасажирам роз'яснювали нововведення, а наприкінці тижня виписали перші 12 штрафів. Деталі у наступному сюжеті. Тиждень без готівки. У Хмельницькому пасажири тролейбусів звикають до електронної системи оплати за проїзд, на яку повністю перейшли з 15 липня.
Я вважаю, що не для всіх це зараз поки що комфортно, тому що виникають ситуації, коли люди не можуть розрахуватися безготівковим варіантом. Особисто для мене це зручно, комфортно, але все-таки є люди старшого похилого віку, і для них це ще не зовсім класно. Банківською картою користуюсь, в мене був проїзний, але зараз в більшості банківською картою.
Дуже рідко їжджу, але користуюся карткою в основному. Дуже зручно, не треба доставати кошельки, оце от можна просто картку прикласти і все готово.
Мені зручно, в мене є банківська картка, ну взагалі-то повинен бути готівковий розрахунок. Тому що приїжджають люди, пенсіонери, які не мають таких карток. У мене три картки, чотири картки жовтих, вони не підходять. А от ще одна така синя проста карточка тільки підходить. А є ж такі люди, які не мають таких простих карточок, а всі от такі, я рахую, що повинен бути.
Василь Тараненко працює водієм тролейбуса близько 15 років. Каже, безготівкова система оплати не лише спрощує роботу кермувальників, а в першу чергу робить проїзд безпечнішим для пасажирів.
З готівкою важче, дуже велике відволікання від дорожнього руху. З точки зору безпеки руху, то це для водія це класно.
Однак додає, що не всі пасажири звикли до новації.
Сьогодні понеділок, десь порядка 30 чоловік від 15 числа вони ще в тролейбусі не їхали. Але зразу достають карточки. Ну, у них є всіх банківські карточки, ну, привикли гроші, так проще. Достав з кармана, кинув. Але йдуть і платять.
Нагадаємо, пасажири можуть розрахуватись електронним квитком. Його необхідно придбати в офісі «Сітікарт» за адресою вулиця Соборна, 71 чи у терміналах, які розмістили у різних куточках міста. Також можна скористатись банківською карткою чи смартфоном, який підтримує систему Apple Pay чи Google Pay, або ж через додаток «Сітікарт».
Зростає динаміка реалізації електронних квитків.
Їх за минулий тиждень продано в 5 разів більше, ніж у попередні тижні. Хочемо зауважити, що якихось таких суттєвих проблем чи непорозумінь немає. Тому хочемо подякувати нашим пасажирам, які з розумінням віднеслися до тих змін, які відбуваються.
В електротрансі кажуть, впродовж перших 3 днів безготівкової оплати пасажирам роз'яснювали нововведення, а наприкінці тижня виписали перші 12 штрафів.
Сума штрафу складає 280 гривень. Однак цей штраф складається з двох частин. З першої частини це адміністративний штраф 140 гривень, друга частинка – 20-кратний розмір від вартості проїзду.
Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.
Медзаклад бере участь у програмі медичних гарантій, але у 2023 році не витратив на лікарські засоби жодної гривні. Таке порушення виявили у Чорноострівській лікарні представники Національної служби здоров'я України. Фахівці нагадують, цьогоріч пацієнти можуть скористатись безкоштовними послугами у рамках програми медичних гарантій за 44 напрямками. Із них пріоритетні охорона материнства та лікування онкологічних захворювань. Цього року НСЗУ уклала договір з лікарнями Хмельниччини на понад 5 мільярдів гривень. Аби простежити, як медзаклади витрачають ці кошти, в НСЗУ влаштовують автоматичні та фактичні моніторинги. Ірина Муляр з подробицями.
Пацієнти мусили купувати усе за власні гроші, адже медзаклад у 2023 році не витратив на лікарські засоби жодної гривні. Таке порушення виявили представники Національної служби здоров'я України у Чорноострівській лікарні. Хоч медзаклад бере участь у програмі медичних гарантій, а отже, його пацієнти мають право на низку безкоштовних послуг.
Це абсолютний рекорд по всій Україні, на 0 гривень закупили лікарських засобів. І ми вчора побачили, що насправді пацієнти купують.
Цьогоріч Національна служба здоров'я України уклала договір із медзакладами Хмельниччини на понад 5 мільярдів гривень. А тому пацієнти мають право на отримання безкоштовних послуг за 44 напрямками. Із них пріоритетні охорона материнства та лікування онкологічних захворювань. Аби стежити за тим, куди лікарні спрямовують кошти, в НСЗУ минулоріч запустили систему моніторингу закладів. Він є двох видів – автоматичний та фактичний.
Автоматичний – це коли ми, не виїжджаючи з Києва, ми бачимо все, що відбувається відповідно у системі охорони здоров'я Хмельниччини. Плановий моніторинг у нас потрапили два заклади Хмельницької області – це Дунаєвецька багатопрофільна лікарня і Славутська міська лікарня.
Якщо моніторинг показує, що послуги, які діють у рамках програми медичних гарантій, частково або повністю оплачує пацієнт, НСЗУ примушує заклад повернути кошти. Якщо вимоги програми у лікарні не виконують взагалі, тоді НСЗУ розриває із нею договір.
До прикладу, давайте наведемо Дунаєвецька багатопрофільна лікарня. Ми бачимо, що 46% жінок, які народжують в цій лікарні, до них застосовується кесаревий розтин. Це порушення стандартів надання медичної допомоги. Або, наприклад, Грицівська лікарня придбала фактично на 69 тисяч гривень за увесь рік. Це навіть не 1% від програми медичних гарантій. Тому ми зараз ведемо бесіду з Міністерством охорони здоров'я стосовно того, щоб і позбавляти ліцензій такі заклади охорони здоров'я.
Наталія Гусак закликає мешканців області у разі порушень писати скарги на медзаклад. Так, від пацієнтів Хмельницької обласної лікарні до НСЗУ надійшло 10 звернень. Кільком із них вже відшкодували витрати.
Якщо вам виписують ліки на листочках, а держава гарантує лікарські засоби за національним переліком повністю і медичну послугу в стаціонарі безоплатно, ви фотографуєте, зберігаєте цей листочок, зберігаєте чек. І після, відповідно, завершення лікування пишете скаргу до Національної служби здоров'я України і додаєте відповідні чеки. Вибачте, якщо у вас навіть є запис розмови, ми навіть це рекомендуємо, ви теж можете додавати до скарги.
Перелік закладів, де надають послуги за програмою медичних гарантій, можна знайти на дашборді, який розміщений на сайті Національної служби здоров'я України. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.